Вітаю глядачів обласного телеканалу. В ефірі «Депутатський час». І сьогодні гостями студії є народні депутати України Сергій Каплін і Олександр Сугоняко. Вітаю вас, панове. Отже, розпочнемо розмову з того, що завершився пленарний тиждень.
Доброго здоров'я.
Які важливі законопроекти розглядалися і варті нашої уваги? Сергій Миколайович.
Ну, я думаю, зараз країна живе конфліктом країни з олігархом Коломойським. Прийнято закон, який врегульовує відносини акціонерів акціонерних товариств, ну а фактично не дає можливості українським олігархам контролювати державні підприємства, які належать вам і тим людям, які зараз дивляться і не дивляться наш ефір. От. Але, на жаль, прибуток і дивіденди з цих підприємств йдуть в кишеню олігархів. Це від трьох до п'яти мільярдів гривень щороку. І ви повинні знати, що через нестачу трьох мільярдів уряд був готовий підняти, і Верховна Рада була готова підняти пенсійний вік і для чоловіків, і для жінок на п'ять років. Тобто на вагах один олігарх і десять чи п'ятнадцять мільйонів пенсіонерів, а точніше всі пенсіонери, бо ви колись так само будете, хоч ви зараз молода, вродлива, але прийде час, будете пенсіонеркою, я буду пенсіонером.
Я ще не думав, ти просто часи.
От. І тому е, кожного з нас це чекало в угоду одному олігарху, е, який отримує такі надприбутки. Тому е, зараз це головне. Друге, це, звичайно, закон, який врегулював, врегуль... повинен, на думку авторів і тих, хто за нього голосував, врегулювати питання самоврядування і наступних виборів на Донбасі. Закон принизливий. Я, відверто скажу, за нього не голосував. Ну, я розумію, що він потрібен президенту, щоб вести переговори, але в мене є дуже слабка віра, що в Мінську цей закон, який принижує Україну, може зробити погоду в переговорах. Там повинно бути розуміння в Мінську, що у нас відібрали ядерну зброю, і це вони нам винні. Тут гинуть наші хлопці, це ціна, яку ми платимо за захист від війни європейців усього світу, від Третьої світової війни. І президент сьогодні вилазить із шкури, щоб врятувати світ від Третьої світової війни. І я думаю, якщо нам вдасться зберегти мир, хоча б якісь ознаки його зараз, ну, він ще Нобелівську премію. Я не хочу, щоб ті, хто відрізав вуха, кастрував наших бійців, в тому числі з Сумщини, з сусідніх областей, з усієї України, вбивав їх, топтався і глумився над ними, завтра були депутатами українських місцевих рад у Донецькій, Луганській області. Є речі, за які ти не можеш переступити. На жаль.
Є межа. Повертаючись до найзапеклішої теми, це ситуація з Укрнафтою, хотілося б спитати, там є начебто дві зацікавлені сторони. Начебто Коломойський, начебто держава, але випливають прізвища Єремєєв і так далі.
Це все буде залежати від позиції президента.
А яка позиція президента?
Позиція президента, щоб країна не позичала за бугром три мільярди чи п'ять мільярдів гривень, щоб прогодувати наших пенсіонерів, інвалідів і економіку.
Ось,
А щоб країна це отримувала з тих державних підприємств, які, до речі, будували не Коломойський, Іванови, Петрови, Сидорови, Григоришини і Єремєєви, а які будували прості звичайні громадяни, які зараз дивляться передачу, пенсіонери, це їх власність. І вони через інститут держави повинні бути власниками цих речей. А вже від нас залежатиме, чи дозволимо ми знову якійсь негіднику засунути руку у бюджет в рахунки цих, цього підприємства.
Сергій Миколайович, позиція президента дещо мляво виглядає. Окрім догани, ми нічого не почули такого конструктивного.
Відповідаю, якщо б, ну, на його місці була якась інша людина, в якихось інших умовах, можливо б ситуація була дещо інша. Але ви знаєте, хочете ще одну ситуацію на Сході, я його і розумію, і не розумію. З одного боку, він повинен і має проявити жорсткість, і вона виглядає немляво. Сьогодні щодо оточення Януковича Коломойського порушено кілька, почато провадження по кільком справам, суд і слідство доведе, правда це чи неправда. Зокрема, по розбійному нападу і питаннях контрабанди, коли було вбито нашого, да, там, співробітника ес бе у, це перше. Друге, по е, переслідуванням окремих там членів команди Коломойського, що стосується там якихось інших старих речей. Тому, знаєте, давайте так. Політиків незалежних від обставин не буває. Кожен знаходиться в системі обставин. Розумієте, якщо ми готові там, е, щоб запалав конфліктом е, далі Дніпропетровська область, наприклад, так? Ну давайте. Я вважаю, тут треба знайти золоту середину. Закон, по закону треба покарати олігарха, це сто відсотків. Це перше. Друге, президент проявляє, і я буду вимагати, щоб він проявляв максимальну жорсткість в цих питаннях, максимальну жорсткість. Не повинно бути ситуації, коли один простий роботяга украв телефон десь, щоб прогодувати свою дитину, да? Чи по якійсь іншій причині, може там з похмілля, і його на п'ятнадцять років в тюрму садять. А тут три мільярди протягом останніх десяти років в державі людина забирає і при цьому при всьому не віддає, маніпулює зборами акціонерів, і він фактично сьогодні, ну, майже вже собі показує місце в своєму піджаку, де йому орден героя поставити, причепити.
Ну, найбільше всього від цього е, страждають пересічні українці. У мене запитання до Олександра Леонідовича. Чи не загострить економічну ситуацію ось такі з'ясування стосунків держави і певних олігархів, які зосередили значну суму капіталів?
Ні, я погоджуюсь, я погоджуюсь з Сергієм Миколайовичем, я б сказав так, що можливо, за українську, проукраїнську позицію треба подякувати пана Коломойського, можливо, нагородити його медаллю Герой України, от, але, але, так би мовити, там, де є певні конфлікти інтересів між державою і приватним капіталом, і олігархом, особливо в галузі енергоресурсів.
І забрати.
Якщо ця людина контролює третину заправок, більше двох тисяч, то, мабуть, він не може поєднувати посаду чиновника або посадовця такого високого рівня з, так би мовити, приватним бізнесом. То треба, щоб все ж таки домінував і був.
Ну, ми бачимо, ми бачимо, що він активно барикадується. Яким чином це вирішити? Клешнями витягувати чи
Це
А це ж,
як?
п'ять хвилин роботи Служби безпеки Альфи, спецпідрозділу Альфа, Служби безпеки.
це вже позиція держави.
Ми вже бачили, пам'ятаєте, коли барикадувалися в Службі безпеки в Слов'янську одні спеціалісти, да? Пам'ятаєте, чим це закінчилося? Коли барикадувалися у Луганській області інші. От. А зараз в центрі Києва, вибачте, люди озброєні автоматами, барикадуються і е, роблять собі фактично там, не знаю, якийсь там фронт, захищаючи інтереси е, там, окремої однієї взятої, взятої людини. Я переконаний, слухайте, е, знаєте, я в політиці три роки, в громадській діяльності там більше. Хочу вам сказати одну річ. Е, немає іншого шляху в країні, щоб платити знову путні пенсії, зарплати, щоб працювали заводи і фабрики, якщо ми не зламаємо хребет олігархії.
Тобто іде таке собі розкуркулювання олігархів.
Іншого, послухайте, ну у нас е, країна шматується через те, що в нас нема національної держави. А у капіталу великого національності немає.
Угу.
І вони штовхають політиків, Верховну Раду, прокурорів на якісь компроміси. Є один, одне завдання сьогодні української влади. Проста, звичайна людина. Пенсія п'ять тисяч, зарплата сім, десять, п'ятнадцять тисяч – це має бути мінімальна планка. Не можна прожити за ці гроші. А причина, по якій живуть українські пенсіонери на тисячу гривень, а українські робітники, працівники охорони здоров'я, вчителі, лікарі а, і прості інші робочі і селяни на дві тисячі гривень, знаєте яка? Дуже проста. Із кількох букв. Олігархи. Вони власники у Верховній Раді цілих фракцій. Вони не дають приймати ті закони, які будуть реально розвивати, дадуть Україні самостійність. Вони власники часом губернаторів, тому що з ними пого... Вони власники прем'єр-міністра України, щоб ви знали, бо саме вони спонсорували його кампанію і його політичні сили. Вони власники сьогодні міліції, вони власники сьогодні бандитів, вони сьогодні хочуть приватну армію і таке інше. Все.
До речі, подібна ситуація як індикатор взагалі ситуації з правоохоронними органами. Олександр Леонідович, як ви прокоментуєте? Оскільки досить мляво і не, не до кінця розумію ситуацію, чому мовчить міліція, якось не чула тези Авакова з цього приводу?
Ну, була теза. Він сьогодні заявив, що він дає добу для того, щоб звідти виселилися ці гості.
Да.
Привиди.
Абсолютно вірно. От. Це теж як лакмусова бумага, лакмусовий паперець для перевірки, чи дійсно у нас з'явилася Генеральна прокуратура, так, чи дійсно у нас з'явилось Міністерство внутрішніх справ, чи ефективно працює Служба безпеки України, тому що будь-яка політична позиція будь-кого, нас з Сергієм Миколайовичем як народних депутатів, не дає нам права на порушення законів, на недотримання законодавства, на будь-які дії, пов'язані з корупцією, хабарництвом або впливом на ту чи іншу галузь економіки. Тому все ж таки, хоч і була велика підтримка в Верховній Раді, але ж закон все ж таки було прийнято.
Почекайте, прийнято, але вони зареєстрували проект постанови, щоб цей закон зупинити, відклавши його підписання на цілий місяць. Зараз за місяць хочуть, як вони говорять, побазарити, чи як там на їхньому цій мові, сленгу їхньому, із президентом, прем'єром, про те, щоб відкласти його прийняття. Вони хочуть через силові методи знайти компроміс якийсь. Слухайте, Гордієнко, начальник фінінспекції, на усіх ток-шоу минулого тижня заявив про те, що уряд Яценюка очолює корупцію і в нього є матеріали, які підтверджують розкрадання коштів на суму протягом року на суму сім кома шість мільярдів гривень. Хочуть сховати це під сукно. Я знаю, що хочуть, можливо, прибрати Гордієнка, переконати його далі мовчати. Ця людина, до речі, заслуговує бути керівником антикорупційного бюро. Я сьогодні зранку, я вам повідомлю, ви будете першими знати, зареєстрував проект постанови про створення тимчасової слідчої комісії у Верховній Раді України, де депутати мають розслідувати кожне слово, кожен факт, який був викладений Гордієнком. По Укрпошті, де крадеться по сорок мільйонів щомісяця, але виганяють людей. По Укрзалізниці, де звільняють тисячі, сотні, десятки тисяч людей з роботи, простих звичайних роботяг, але крадуться мільярди. Почуйте, мільярди, не мільйони. В Укрзалізпостачі, на, в атомній енергетиці, де називаються конкретні прізвища хабарників. В парламенті я зареєстрував. Ми сьогодні в рамках проведення, я дякую колезі, що мене підтримав, профспілкового туру по країні. Сьогодні зустрічалися з профспілками. Усі профспілки всієї України підтримають позицію, щоб олігархів поставити на місце, які, до речі, спонукають до хабарництва урядовців. Чому? Тому що вони їм купують міністерські крісла, вони їм купують все від окулярів, вибачте, до крісла прем'єр-міністра. І через це потім вимагають відшкодувати через хабарницькі схеми. Тому перемога тільки олігархів, і тоді робочий простий селянин, вчитель і лікар буде, так би мовити, на нормальному соціальному коні. Буде нормальна пенсія, зарплата, пільги і інші речі, за які вони зможуть годувати своїх дітей і лікувати своїх батьків.
Ну, ви принаймні говорите про декларативні речі, але насправді ситуація поки що.
Ні, не декларатив. Послухайте, знаєте, я вам скажу, що.
Ну, ваш прогноз, коли це здійсниться, коли це стане реальністю?
Е, я, е, слухайте, я вам скажу так. Я аналізував ситуацію в країні. Вона така. Нового парламенту буде, скоро не буде. Той, який є, це пиріг олігархів розділений.
А що буде?
Там є таких нормальних, таких як я і мій колега,
Розділений між ким?
Коломойський, Пінчук,
Коломойські, Фірташі, Пінчуки, Тарути, Ахметови, там, і Бог ще знає які, якісь містечкові, самі собі олігархи, як Тарута.
Ахметов. Але до них поки що не дійшли. Розпочали... До них ще не, не дійшли, так? Розпочали з Коломойського.
Ну, звичайно, але дійдемо до кожного. Так тепер я пояснюю, що оце все, вибачте, частково зброду у Верховній Раді, да, олігархів, які власники, як ляльками граються за ширмою цими депутатами. Плюс е, сьогодні ми е, прем'єра адекватного не маємо, уряду ми адекватного не маємо, це не уряд технократів. І я вам скажу так, що е, ми не маємо громадських організацій за порогом Верховної Ради, вибачте. Тому що вони всі в Раді і вони вже, вибачте, здебільшого скурвилися. Мало зарплати, е, інколи захищають вчорашні керівники батальйонів, захищають сьогодні олігархів, закони блокують і так далі. А що робити, скажіть? Де вихід? Хто на протязі наступних п'яти років візьметься за реформи? Профспілки. вісім мільйонів членів профспілок. Я поставив собі завдання. Я протягом року об'їду усі трудові колективи, це вісім мільйонів чоловік. Ми вдихнемо в них життя, будемо випускати газету, соціальну мережу в профспілці, чи нас десять мільйонів. Багато інших речей робити. Ми зараз обладнаємо такий автобус великий. Знаєте, як президент, кандидати в президенти в Америці їздять, так само я поїду профспілковим туром по всій країні. І ми будемо повертати на вулиці, на площі робітників. Ви побачите мітинги, ви побачите забастовки, і вони будуть тривати доки, доки ми не націоналізуємо окремі підприємства, раз. Друге, не змінимо соціальні стандарти. Третє, не приймемо ті закони, які наведуть соціальний порядок в країні. І четверте, коли в країні буде правильна кадрова політика. Не політики з депутатських крісел будуть скакати через вулицю в кабмінівські крісла, а коли там сидітимуть нормальні діти, нормальні люди, які будуть фахові, навчені і не мають якісь жодного відношення ні до олігархів, ні до політики. Там мають сидіти технарі.
Тобто профспілковий заколот готуєте.
Я готую е, профспілкову нормальну еволюцію. Це мало відбутися двадцять три роки тому. За двадцять три роки зруйнували сільське господарство, промисловість, втратили цілі регіони, втратили е, обороноздатність, віддали на відкуп олігархам і негідникам, і негідникам за кордону Путіну ці, частину цілої країни. Слухайте, немає, ми не запрошували керівників держави і депутатів на роботу, прості люди, да, не запрошували на роботу в дуже гарних умовах. Це не рай. Ми не обіцяли, що будуть годувати в процесі, вибачте, знаєте, як кажуть в одному відомому прислів'ї. Ми запрошували врятувати наше життя. Коли ви кричите «рятуйте ем ен еснику чи міліціонеру», він біжить вас рятувати і що? Знає, що він життям ризикує. Тому треба своє м'яке місце ставити поперед солдат і поперед простих людей. І не боятися відповідальності, навіть загинути, якщо Господь Бог так вирішив, і виборці, що ти маєш захищати інтереси цих людей і писати нову історію України.
Я зрозуміла вашу точку зору. Олександр Леонідович, що ви думаєте з цього приводу? Чи підтримуєте колегу? І взагалі, чи вистачить восьми мільйонів українців для того, щоб подолати олігархічний клан в Україні?
Ну, це, це дуже добре, що є такі енергійні і депутати, і колеги. Ми, до, до речі, поруч, поруч сидимо.
До речі, поруч сидимо. Тому, тому колега постійно підпитується моєю енергією, а я його досвідом і мудрістю.
От. Да. І я, я взагалі-то вважав, ви знаєте, пане Марія, що те звено, за яке, або кільце, за яке можна потягти і витягти з прірви нашу країну, це громадянське суспільство. Це все ж таки, коли держава працює на громаду, а громада довіряє державі, то багато ми чого змінимо. А те, про що каже Сергій Миколайович, якраз профспілки, це все ж таки передовий загін громадянського суспільства. Тому дуже важливо, щоб цей профспілковий рух був, щоб був він свідомий, щоб він базувався на якихось правових нормах. Я е, єдине, що хотів би зауважити, що, на жаль, не завжди державний менеджмент більш ефективний, ніж приватний менеджмент. Отут треба розрізняти. Ви ж знаєте, ну, у нас на Сумщині є такі потужні недержавні підприємства, як Гуала, Технологія, до речі, там більш і соціальна захищеність. І я б таких менеджерів такого рівня б не називав би олігархами, а називав в них більше громадянської свідомості, як, знаєте, от у нас дореволюційна була еліта Терещенки, да, Харитоненки. От. Але Сергій Миколайович казав про інших, про ті, які користуються, так би мовити, певними державними засадами, саме працюють і, так сказати, посилюють і заробляють на, на свої бізнес-структури, на свої, тобто йдуть в порушення закону. Тому я за розвиток громадянського суспільства, за посилення його ролі. І будь-яка реформа взагалі можлива, якщо вона буде підтримана людьми. Якщо вона буде спиратися і на думку людей, і на розуміння. От ми, до речі, тільки що з колегою були на станції швидкої допомоги, дуже в такому скрутному стані. Да? От. І коли ми були на засіданні профспілок, коли профспілки медичної галузі виступали з нерозумінням, що відбувається взагалі в медичній галузі, так спочатку, перш ніж робити медичну реформу, реформу, треба спитати медиків, що вони взагалі думають про медичну реформу. Щоб медична реформа кінцевим наслідком був не той стан <clears throat> швидкої допомоги, який ми побачили і на який спробуємо вплинути, щоб допомогти, щоб у нас дійсно ті, хто спираються на медиків як на останню надію, хворі, люди похилого віку, все ж таки отримали належну медичну допомогу.
Там, до речі, на станції Цій. А це, знаєте, що таке стан? Це, це так само фронт.
У нас залишається одна хвилина до кінця нашої розмови, тому...
Да, там людина, яка захворіла, яка зараз може вмерти через хвилину, її рятують. Це те саме, що на фронті, в тих самих умовах. Подивіться ці водії, в яких умовах сплять там. Та це ж просто неможливо.
Сергій Миколайович, Олександр Леонідович, я вважаю, що ми спільними зусиллями все це зможемо зробити.
Лі... е... Медики. Да, ми, до речі, дуже, дуже важлива інформація. Ми там три чи чотири скорі помощі зломані лежать металолом. Ми попросили, наказали керівника здати їх на металолом і тим жінкам, які сидять там в неймовірних умовах, в жарі, у вісім, вісім, десять чоловік в одній кімнаті поставити кондиціонери. Бачите, так за рахунок приїзду хоча б покращимо життя наших жінок. На жінках економити, на жінках економити не можна.
Просто вами можна пишатися. У мене ще близько двадцяти запитань до вас, але я думаю, що це тема для наступної нашої зустрічі із вами. Дякую за те, що взяли участь у нашій програмі. Глядачам нагадаю, що гостями студії були народні депутати України Олександр Сугоняко і Сергій Каплін. Всім дякую за увагу. Бережіть себе.